Вітаю вас на каналі Астрологія. Дорогі друзі, сьогодні розповім про важливі події з 11 по 16 червня. Тиждень має бути дуже активний, наповнений подіями в космічному просторі, що на небі, те й на землі. Навіть якщо хтось не буде відчувати важливі аспекти планет через якісь причини, то емоційний стан буде у всіх в активності. Весь тиждень місяць наше світило, планета емоцій, адаптації, турботи, проходячи по знакам, активуватиме наші емоції. Тому контролюйте свої емоції, намагайтеся бути у піднесеному настрої і не вступайте в конфронтацію з людьми. Не ведіться на провокації. Робіть добрі справи. Транзитні аспекти планет дуже різноманітні, напружені та гармонійні і плавно переходять від одного до іншого і задають свої завдання, показують шляхи виходу із ситуації. А тепер по порядку про події тижня. Марс 9 червня перейшов у Телець. Тут він не дуже затишно почувається. Земна стихія Тельця уповільнює його, змушує звернути увагу на ресурси та цінності. Зміна знаків означає не лише зміну способу діяти, а й те, що раніше агресія, руйнація була в одній сфері, тепер сфера змінилася. Якщо раніше було більше енергії, але менше марної впертості, то тепер енергії менше, а марної і безглуздої впертості може стати більше. І це буде проявлятися в будь-якій боротьбі, в тому числі і в політиці. Найяскравіша подія, яка вже може багатьох розбурхувати, це квадрат Марса до Плутона, який стане точним 11 червня. Марс зі свого рідного знаку Овен, де він проявляв активність, сміливість, стрімкість, заряджав ідеями і змушував діяти, перейшов у Телець. І починається його новий шлях по стихії Земля до 20 липня 2024 року. Весь час перебування Марса у Овні ми діяли, починали, впроваджували свої ідеї, плани в життя, робили перший крок на шляху до досягнення мети. Тепер настав час трохи сповільнитися. Зміниться те, як ми висловлюємо гнів, як діємо і як хочемо проводити час. Марс потрапляє в обитель земної Венери, і основною мотивацією вчинків буде прагнення до здобуття земних благ та стабільних умов існування, до створення та збереження, а не руйнування та активності.
Так і для людей на період перебування Марса в Тельці важливим стане те, що приносить користь і певні матеріальні результати. Період перебування Марса в Тельці посилить витривалість, неквапливість, систематичність, тому це час неспішної певної сповільненості у прийнятті рішень, стримування агресії. Але якщо її накопичиться дуже багато, то це вже буде відповідь без дозування. У цей період дуже добре, наполегливо і цілеспрямовано, завзято просуватися до своїх цілей. А також, якщо ви розпочали тренування в період проходження Марса по Овну та активно продовжували його, то в цей період вам може захотітися тренуватися або повільніше, або ви можете вибрати більш матеріальні речі. У відповідь на агресію та суперечки можете промовчати та не захочеться відповідати. А також може захотітися більше або смачніше поїсти. Як тільки Марс входить в Телець, у нього одразу активується зростаючий квадрат з Плутоном. Аспект розпочав свою дію ще з 1 червня, точним буде 11 червня 2024 року. До цього напруга може наростати, це початок дій. Після 11 і до 21 червня ми зможемо бачити результат, наслідки і навіть пізніше. Це один із дуже жорстких аспектів. Він може бути пов'язаний з ескалацією, посиленням напруги, особливо у військових діях. Це період посилення гніву, ненависті, мстивості, дратівливості. Для когось це час боротьби, драйву від воєн, революцій, повстань, диктату. Енергії багато, і вона вимагає виходу. Потужний вольовий натиск та небажання йти на компроміс можуть стати причиною конфліктів, протистоянь, застосування сили. Агресія може бути дуже сильною, свідомість не працює, виходять назовні глибинні жорсткі інстинкти. Бажано бути уважними та зібраними за кермом, тим, хто пов'язаний з професіями Марса, військові, рятувальники, пожежники, металурги, ковалі, спортсмени, а також всі види діяльності, які пов'язані з ризиком та великими грошима. Але якщо сконцентруватися на виконанні конкретної справи, можна отримати чудовий результат. Також у цей час є можливість мобілізувати всі приховані ресурси, сили організму заради якоїсь мети. Хоча після її досягнення буде занепад сил, втома, підвищена стомлюваність. Але з одного боку аспект дуже сильної агресії, а з іншої Марс все-таки в Тельці, а це сповільненість і бажання утримати, зберегти, а не руйнувати. Тому у зовнішньому житті можуть бути різні ситуації.
Звичайно, цей аспект можуть відчути ті, у кого в особистій карті також між цими планетами напруга, а хтось може спостерігати у зовнішніх ситуаціях, а також у політичній боротьбі та військових діях. Звичайно, в цей час бажано менше бувати в місцях великого скупчення людей, а також метро. Напруга все-таки є, тому період травмонебезпечний і ризик небажаний, можливі кризові екстремальні ситуації, бажання випробувати свої можливості, полоскотати нерви, ходити по лезу бритви. Постарайтеся виключити такі моменти та будь-які ризики. Плутон – планета трансформації, він прибирає все непотрібне, змушує зазирнути в глибини глибин себе. Також він пов'язаний з ядерною енергетикою, підземними спорудами і з накопиченням великої кількості людей. Марс – це гострі, колючі, ріжучі, гарячі металеві предмети. Тому будьте уважні в цей період. Але ще тримається бісекстиль, до якого входять гармонійні аспекти від Юпітера та Нептуна до Плутона. Це пом'якшує цей квадрат. А також гармонія між Нептуном і білим місяцем, ангелом-хранителем, що дає можливість відчути себе в єднанні із Всесвітом, отримати підказки завдяки сильній інтуїції та відчути допомогу і підтримку вищих сил в напружених ситуаціях. А гармонія між Венерою та Хіроном допоможе тонко відчути наші цінності, важливість взаємодії з іншими людьми та допоможе зробити правильний вибір чи інтуїтивно поєднати несумісне. Але не намагайтеся вибудовувати одночасно двоїсті стосунки з людьми протилежної статі. Найсильніший вплив аспекту може відчуватися за 3-5 днів до та після точного аспекту. Тому 11 червня досить суперечливий день. У чомусь позитивний, у чомусь напружений. 12 червня Меркурій буде у напруженому аспекті до Сатурна. Сатурн 8 червня пройшов напругу з Венерою, що могло викликати охолодження в стосунках, холод і відчуження в почуттях, відчуття контролю. Це може бути стосовно партнерів або і до себе. 9 червня Сатурн пройшов напругу з Сонцем, що змусило брати на себе більше відповідальності і чітко виконувати завдання. В цей період бажано менше звертатися до державних структур, спілкуватися з начальством та бажано не приймати відповідальні рішення. Згодом вони можуть бути змінені. В цей період можливі контролюючі перевірки, і контролюючим органам пояснити свою думку не вдасться. Тому придеться робити те, що не подобається.
Напруга Меркурія з Сатурном свідчить про труднощі домовитися. В цей період можуть бути затримки в оформленні документів, отриманні необхідних документів, складнощі в отриманні необхідної інформації, складнощі в аналізі ситуацій та вибудовуванні необхідних взаємозв'язків. Тому, якщо у вас призначені зустрічі, переговори, оформлення документів, труднощі в здачі іспитів, тому 12 червня плюс-мінус 3 дні, якщо є можливість перенести зустрічі, перенесіть. А якщо ні, то налаштуйтеся не нервувати у разі ускладнень і виділіть більше часу на це. Потрібно буде прикласти більше зусиль для реалізації задуманого. Проявляйте повагу до старших, літніх, статусних людей у цей період більш, ніж зазвичай. 13 червня Сонце в секстилі з Хіроном. Це можливість знайти вихід із тупикової ситуації. Якщо у вас є якась ситуація, з якої ви не бачите виходу, спробуйте подивитися на неї з висоти пташиного польоту. Завдання – піднятися вгору над ситуацією. Знову ж таки, аспект діє плюс-мінус 3 дні, і в ці дні ви можете дивовижно побачити несподівані рішення, отримати інсайти, осяяння і несподівані відповіді. А також місяць буде в протистоянні із Сатурном в цей день, тому увага до старших не завадить. 14 червня ще й Меркурій буде в секстилі з Хіроном. Логіка, звичайно, добра, але в цей період це може не спрацювати. Зате несподівані рішення питань ви отримаєте, чим будете дуже здивовані. Тому акцентуйте свою увагу в ці дні і прислухайтеся до підказок Всесвіту, свого внутрішнього голосу і не прогавте цей момент. Також 14 червня Меркурій з'єднується із Сонцем. Це один із етапів пізнання та усвідомлення. Може прийти інформація, якої не вистачило для прийняття рішення або створення наміру. День може дати цікаві зустрічі, рішення, корисну та потрібну інформацію. Загалом, 14 червня – дуже насичений день подіями на зоряному небі. Місяць у цей день в з'єднанні з чорним місяцем і зробить гармонійний аспект до білого місяця, два суперечливі аспекти. Тому в такі дні погані справи робити заборонено, щоб не напрацювати негативну карму. Можливі спокуси, критичність, зайва деталізація, надмірна дбайливість, роздратування, примхи чи пригніченість, страхи. Контролюйте свої емоції. Білий місяць на таких аспектах включає інтуїцію, допомагає зрозуміти свої підсвідомі процеси, дає підказки та тонке почуття інших людей.
15 червня продовжується вплив аспектів попередніх днів. Місяць буде у чудових аспектах з Плутоном та Юпітером, а також у з'єднанні з лунним вузлом минулого. Можуть піднятися невирішені питання минулого у стосунках із партнерами чи з мамою. Звертайте увагу, можете побачити те, що потрібно вирішити для подальшого руху шляхом еволюції. Плутон допоможе заглибитися всередину, щоб зрозуміти та усвідомити уроки минулого, а Юпітер дасть позитивні емоції, оптимізм, бажання зробити добру справу, допоможе побачити перспективи. Ще 15 червня білий місяць переходить із знаку Телець до Близнюків і даватиме в Близнюках удачу, винагороду та подарунки долі в отриманні потрібної інформації, у пошуку потрібних зв'язків, посередництві, навчанні, консультуванні. У потрібний момент будуть приходити потрібні люди, які дадуть потрібну інформацію чи покажуть правильний напрямок. У сферах Близнюків бажано робити добрі справи, інакше космічна любов безжальна. Тому 14 і 15 червня дуже значущі дні. А ось 16 червня тут уже обережно. Венера та Меркурій проходитимуть напругу з чорним місяцем. Венера з Меркурієм у поєднанні. І вже 17 червня вони з різницею в 3 години перейдуть до знаку Рак. І в останньому градусі Близнюків виявляться на вершині Тау квадрату між опозицією Нептуна та Чорного місяця. Це дуже складний день. Багато спокус, може бути неправильна інформація, неправильно зрозуміла, взаємні звинувачення та невдоволення, балакучість, ненаситне бажання задоволень, надмірне споживання їжі, ревнощі, бажання володіння, часом кидання в крайності або затиснення, скутість, сумніви, ілюзії. Тому обережно не з'ясовуйте стосунки та постарайтеся менше взаємодіяти з людьми. Тому приймати рішення якісь в цей день не бажано. Ось такий суперечливий тиждень. Кожен день принесе своє, щось унікальне та неповторне. Тому я бажаю всім гармонії в душі, бачити знаки Всесвіту та отримувати підказки та інсайти, слухати свій внутрішній голос, робити добрі справи та вчинки. Удачі вам в вирішенні питань якнайкраще та на благо всім. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!